Починається новий бій. І я знаю, що це неправильно, що так робити не можна. Але я це зроблю, тому що мене дуже, дуже тягне це зробити. <laughs> Я подивився на це все, на цей грізний танк, на його вигляд. І в мене просто, я не знаю, як це пояснити, в мене участилося серцебиття, я відчув, що в мене передінфарктний стан. Тому що, ну, такого грізного танка в ігрі, ну, просто не знайдеш. Це тобі не Есто, це тобі не Есто, це не Яга, це не якісь там Іси, ні, це жорсткий, потужний, страшний танк, якого бояться всі. Ну, просто, ну, з таким барабаном на три снаряди, що просто неможливо відірватися від всіх супертачки. Подивіться, як він їздить, він поїхав сам вперед. Він знав, що ніхто його не підтримає, і він поїхав і він бився. І він бився, він показував, да, я можу. Я можу, тому що я грізний А25 Henry Hopkins. Да? Harry Hopkins, yes. Yeah, right. І просто, ну це просто, ну, важко, важко. Давай, добивай його. Молодець. Клас. Ну танк просто, ну просто чума. Якщо б в мене була можливість його купити, я би його купив. Він що, заснув? Чи це він там що? Так, мабуть, що цей чувак заснув. Так, стріляємо. Ну подивіться на цей вигляд, на ці колеса, на цю башту. Ну це ж просто сама вершина досконалості вигляду. Такий танк. Така небезпека за ним ховається. Такий, ну... Ох ти! Ну наскільки ж він потужний, прямо аж роздирається всередині, все розривається, дивишся на нього, боже, цей грізний барабан, який там, здається, по скільки броню не пробили. Броню не пробили, ну це не страшно. Не страшно. Танк просто бомбовий. Я не знаю, і швидкість, і шкода в нього є, все в нього є, і вигляд просто, ну, <laughs> хоч налякати супротивника, бери цей танк. Ніхто на нього не дивиться. Чому на нього ніхто не дивиться? Тому що його всі бояться. От його вигляд – це і є його головна зброя.
Так. Ви подивіться. Подивіться на нього, це ж не гравець грає, це не гравець стріляє, це просто сам танк такий. Сам танк такий. Просто настільки грізний. Такий стільки грізний.
Є пробиття.
Його барабан просто прекрасний. Така шкода разом вилітає, що де ще таке побачиш? Ух, ух. Ух.
Пробили броню.
О, навіть його не пробили. О. Ви подивіться на цей вигляд, ну я просто в захваті від цього танка. Просто, ну, блін. Це просто, ну, вершина краси, потужності такої, я не знаю, такого неймовірного. Я в захваті. Броню пробито. Ух. Боже, в водія аж рука труситься, коли він стріляє. Ух, ну це да. Да. Молодець. Фу. Да, танк потужний. Це сила. Це сила. Бій був занадто захоплений, занадто жорсткий. Я подивився. Ну, фу, майстер. Ой. Це таке. Ну, той, хто грав, він просто грав. А от сам танк. О-о-о, Harry Hopkins. Нічого собі. Нічого собі. Подивіться на цю шкоду, 1900, його ніхто не переграв. Да, робимо фотку. Це просто вершина краси в танках. Просто вершина краси.